Добрий вечір. Ви дивитесь «Погляд», я його ведучий Андрій Богданович. Почнемо сьогоднішній випуск із судової справи. Вона має стати попередженням керівникам комунальних підприємств, що своє матеріальне становище ставлять вище за роботу та за людей. Мова про екс-директора комунального підприємства «Теплоенергетик». Йому загрожує 12 років позбавлення волі за зловживання службовим становищем. Прокуратура області завершила розслідування кримінальної справи. Посадовець за допомогою підлеглих перераховував кошти комунального підприємства на рахунки власної фірми. В результаті привласнив майже 9 мільйонів гривень. Нині зловмисник під вартою.
На даний час досудове слідство у справі завершено. Посадовець перебуває під вартою. Йому пред'явлено обвинувачення за цілою низкою статей Кримінального кодексу України. На даний час обвинувачений знайомиться з матеріалами кримінальної справи, після чого справу буде скеровано вже на судовий розгляд.
У Кіровограді ж нині популярні афери за необачністю самих жителів обласного центру. Кіровоградці підписують договори, практично не дивлячись у них. Так, якщо ви у найближчий час маєте намір захиститися від холодів та встановити металопластикові вікна, будьте обережні. На території області діє схема обдурювання клієнтів. Людям пропонують значні знижки на виготовлення вікон, а також безкоштовний монтаж. Тим, у кого грошей немає, люб'язно пропонують кредит. Упіймавшись на такий гачок, люди отримують переважно головний біль і змарновані гроші. Схему розкриває Ігор В'юн.
Пенсіонерка Лариса Лапінь майже 30 років мешкає у типовій дев'ятиповерхівці на Ковалівці. Довгий час її родині доводилось мерзнути взимку, адже незначні статки не дозволяли жінці встановити енергозберігаючі вікна. Влітку цього року ситуація мала б змінитись.
Вмілий зазивала, таку довгу-довгу локшину навішав на вуха моїй дитині і сказав, що і кредит відразу дають, і відразу якісні дуже вікна ставлять, і дуже швидко все робиться. Пішли в фірму Комарова 45 Бабенко Ірина. Ця Ірина Бабенко, ми прийшли туди, дві дівчинки, жіночки молоденькі, такі, дуже такі були ласкаві, привітні, відразу дали все підмахнути. Ми підписали, як то кажуть, Як наш брат-пенсіонер, не глядя, дивлячись у ці чарівні очі.
Дуже швидко порахували вартість лоджії – майже 13 тисяч. З кредитом на 2 роки – більше 20 тисяч гривень. Згідно з договором, вікна мали б виготовити за 21 день.
Пройшов 21 день, пройшло 30 день. Ми почали, не те що хвилюватися, а просто турбуватися. І передзвонили перший раз. Відповіли ті ж самі дівчатка, сказали, що в нас багато замовлень, вам нічого нам дзвонити, буде. Коли буде, невідомо, але буде. Це був уже 47-й день. Привезли матеріали і поклали їх на лоджії. Лоджію вже спиляли, тобто ходити по ній не можна було, і все скопом поклали. Воно могло від вітру впасти, могло когось вбити. Ми не могли вийти туди, бо там не було де ходити і не було ж загорожі.
Вже на 48-й день співпраці з віконниками ставлення до неї з боку останніх суттєво змінилось.
Вони відмахувались, посилали подалі і взагалі не відповідали. Ну, мати ми вже звикли слухати. Потім я почала дзвонити з дочкою разом у фірму, яка виготовляє ці вікна, це Дніпропетровський завод. Але там сказали, що ми дурні, що ми не вміємо нічого робити, не вміємо рахувати, що в них дуже гарна якість і дуже гарні майстри.
Жінка звернулася до захисників прав споживачів, і тільки після цього лоджію таки почали монтувати. Захисники прав споживачів кажуть, подібне ставлення встановлювачів вікон до своїх клієнтів не рідкість.
З початку року надійшло 86 звернень щодо якості металопластикових конструкцій або невиконання умов договору. І це складає 21% від усіх звернень громадян. Розглянуто 79 звернень. 9 звернень знаходяться зараз на розгляді.
Пан Салов називає тих підприємців, до яких у його службі багато питань з приводу якості металопластикових виробів, а також взаємовідносин з клієнтами.
Кіровоградські виробники ФОП Діденко, ФОП Бабенко НВ, ФОП Арістов, по Олександрії ФОП Потапов. Вони направляють в банк, де є домовленість між цими підприємцями і банками. Банк видає кредит людині, але не видає йому гроші, а одразу ж перераховує суб'єкту господарювання. Крім того, що людина сплачує без наявності виробів 100% оплату, і ще й порядка 60% сплачує банку за проценти
Головний захисник прав споживачів області запевняє, усі недобросовісні віконники працюють за однією схемою.
Договір, який складений в місті Кіровограді, і договір, який складений в місті Олександрії, різними суб'єктами господарювання, один в один повторює друг друга. Це якась схема.
Головною причиною успішного існування подібних схем Олександр Салов вважає правову необізнаність більшості українців. Каже, ті просто неуважно читають умови договору, за що потім і розплачуються. Аби почути думку керівництва фірми, яка встановила лоджію Лариси Лапінь, а також на власному досвіді перевірити сервіс, прямуємо за адресою вулиця Комарова, 45. Намагаємося поспілкуватися з жінкою, яка називає себе Іриною Бабенко. Далі без коментарів.
Тогда с вами никто разговаривать не будет.
Почему?
Мы имеем полное право. Во-первых, мы не знаем, кто вы.
Я удостоверение в руках держу.
Ну, держите. С вами никто разговаривать не будет.
Все, тогда не вопрос.
Покиньте, пожалуйста, уйдите.
Уберите руки от аппаратуры.
Молодой человек, уйдите.
Уберите. Лариса Лапінь жалкує, що раніше не прочитала в інтернеті відгуки про роботу фірми. Каже, тоді б не потрапила на гачок.
Ця фірма робить нас лохами, дурить, іноді взагалі не встановлюють вікна, двері, іноді взагалі пропадають ці фірми, тільки забиравши гроші, бо навіть якщо на другий день прийдеш і скажеш «відмовляюся», то кредит уже не повернуть, і гроші тобі ніхто не поверне, і ти будеш платити за те, що тобі не зробили.
Ігор В'юн, Євген Скачко, Роман Сташенко. Погляд.
Найбільший оптовий ринок сільгосппродукції в області збудують в селі Субаці Знам'янського району. Підтримали таку ідею не тільки обласні чиновники, а й партнери по будівництву поляки. Обирали з-поміж п'яти варіантів. Аби такого роду проєктів побільшало, аграрії проведуть в кінці листопада інвестиційний форум. На ньому очікують 10 потенціальних інвесторів. Обласна влада сподівається залучити їх кошти на будівництво молокопереробного заводу, свинокомплексів та інших підприємств.
Локомотивом по розвитку агропромислового комплексу області є перш за все переробні підприємства. Якщо вони будуть надавати цікаві привабливі умови для сільгоспвиробників ціновій політики, то, звичайно, вони будуть займатися виробництвом.
Люди проти машин. Таке протистояння вже кілька років у звичайному кіровоградському дворі за адресою вулиця Волкова, 8. Місцеві автолюбителі утворили тут імпровізовану автостоянку, потроху відвоюючи місце у дитячого майданчика. Проти цієї автонавали молоді мами. Хроніка протистояння у сюжеті Ігоря В'юна.
Замість спортивних споруд і гойдалок – шматки заліза. Замість місця для ігор та відпочинку – автівки. Ось таку картину вже не перший рік спостерігають мешканці цієї багатоповерхівки. Пані Ольга скаржиться, гратися місцевим дітям ніде.
Машины просто уже надоели настолько, что Обнаглели водители, что ставят уже где попало, и на площадке ставят, и ставят под окна. Зимой здесь вообще стоянка не просто бесплатная, а ставят уже более 30 машин. Летом невозможно с детьми выйти гулять, потому что загазованность, окна нельзя открыть.
Молода мама згадує, коли переїхала у цей мікрорайон 2 роки тому, дитячий майданчик тут ще був. Проте згодом автолюбителі почали відвоювати це місце для власних машин.
Машинами сбивали, то пьяные, то еще какие-то заезжали, ну, всякие горки, все сбивали детские эти. И бомжи по чуть-чуть, по чуть-чуть пораскрадывали. И теперь это превратилось просто в стоянку.
Жінка не розуміє, чому водії облюбували дитячий майданчик, адже у 50 метрах від нього знаходиться напівпорожня автостоянка. Вартість перебування легковика на ній – 8 гривень.
Особо они общаться не хотят просто. Ну, просто они отворачиваются, говорят, где хочу, там и ставлю. У меня нет денег на площадку, на стоянку. Мне удобно здесь.
Неодноразово за допомогою невдоволені мешканці зверталися до місцевого КРЕПу, однак там лише розводять руками. Головний інженер Тетяна Савченко пояснює, законних важелів впливу на господарів авто не мають.
У КРЕПа нема, на жаль, таких рычагів впливу на мешканців, щоб заборонити. Єдине, ми можемо звернутися в ДАІ для того, щоб вони встановили знак, ну, або надали, скажімо так, свої пропозиції стосовно встановлення знаку обмеження руху.
Про проблему несанкціонованих автостоянок знають і у міськвиконкомі. Мешканцям радять за допомогою звернутися до спеціалізованої інспекції.
Обращаться в нашу специнспекцию во главе с Ивановым. Я думаю, что она в силах помочь. Во-вторых, попытаться самим навести порядок, то есть вполне нормально будет собраться вечером и просто переговорить с людьми, которые ставят на газонные части, на детских площадках свои автомобили.
Пані ж Ольга запевняє, ще трохи терпець у людей може увірватись. Відстоювати дитячий майданчик готові на акції протесту. Ігор В'юн, Роман Сташенко. Погляд.
І поки люди воюють за дитячі майданчики у своїх дворах, у Кіровограді з'явився скейт-байк-парк. Монтажні роботи по встановленню вже завершили цього тижня. Знаходиться він у Ковалівському парку. Будували майданчики для скейтерів львів'яни. Після монтажу кожної фігури конструктори випробували їх міцність на своїх велосипедах. Скейт-парк складається з металевих фігур з фанерним покриттям. Кататися тут можуть ролери, скейтери та велосипедисти. Вся конструкція обійшлася міському бюджету у понад 150 тисяч гривень.
По величині майданчик не з найбільших, але по своєму конструктиву майданчик досить непогано вийшов. Нам попередньо дали інформацію стосовно розміру площадки. Ми старались під цей розмір максимально адаптувати фігури, щоб вони співпрацювали одна з одною, щоб хватало швидкості, місця для тормозіння і щоб було більш безпечніше кататися.
Але не тільки парк для роликів з'явиться у Кіровограді, буде де покататися і на ковзанах. До 2014 року в обласному центрі стоятиме льодовий палац. Вже є ескізи споруди та обрані земельні ділянки під будівництво. Фінансуються проекти за державні кошти. Де ж стоятиме палац, знає Наталка Сарафанова.
Про те, що у Кіровограді побудують льодовий палац, на початку цього місяця розповів очільник області Сергій Ларін. Досвід посадовці збираються переймати у містах-мільйонниках.
Якщо будуть кошти з державного бюджету, а такі кошти закладені, це в рамках нашої програми хокейної по Україні. І це, я думаю, ми наступного році отримаємо вже льодовий палац.
Через тиждень по тому для будівництва льодового палацу в обласному центрі уже визначились з місцем. Міські посадовці обрали дві ділянки. Перший варіант – територія поблизу студентського містечка технічного університету, другий – Кіровоградський картодром.
Ми вибрали в тому районі, де більш, ну, скажімо, більше перебуває нашої молоді, спальний район, це в районі Національного техуніверситету, а там розташований і технікум механізації, і четверте училище, де є ділянки вільні, де можна збудувати такі приміщення льодового палацу.
Остаточний варіант обиратиме інвестор – це київська компанія «Льодовий палац». Її представники уже побували у Кіровограді та залишили ескізи майбутнього палацу. Головна вимога – аби площа ділянки була більше 1 гектара.
Це до 500 місць. Вартість проєкту, його реалізація 45 мільйонів. Початок будівництва так поки що попередньо планується десь розпочати в березні наступного року.
Нині льодові палаци є у Києві, Луганську та Донецьку. При аренах діють дитячі та юнацькі секції хокею та фігурного катання. На базі Кіровоградського льодового палацу планують облаштувати льодовий майданчик, тренажерний, баскетбольний та волейбольний зали. Збудують також парковку. З'явитися льодовий палац в обласному центрі має вже за рік, обіцяють місцеві посадовці. Наталка Сарафанова, Олександр Катруша, Анатолій Басистий. Погляд.
Про них згадують у цей день, але забувають протягом року. На цьому тижні пройшов Міжнародний день сліпих. У світі незрячих 180 мільйонів, близько 10 з них живе в Україні. Кожну хвилину інвалідність прогресує. У світі з'являється п'ятеро незрячих. Про життя без зору у Кіровограді. Далі Яна Вечірко.
Пані Світлана почала втрачати зір ще в дитинстві. Більше 15 років тому жінка дізналася, що хвора на рак. Аби здолати недугу, пройшла курс хіміотерапії, проте, вилікувавши рак, втратила зір.
Я беру способом ощущения, там вот 3, 4, вот мой номер домашнего телефона 00, вот 3, 0. Я не смотрю, я нажимаю на ощупь.
Усе, що є в квартирі, жінка шукає навпомацки. Якщо якась річ лежить не на своєму місці, віднайти її пані Світлані складно.
Стараюсь там ложить на одном месте. Вот спичек уже нету, уже кто-то убрал спички, а не, есть спички. Так вот на одном месте все лежит и Так і живемо.
Та з найбільшими труднощами жінка стикається, коли виходить на двір, тут має здолати чимало перепон. Тротуари, високі бордюри, машини, натовп. Говорить, найстрашніше для незрячих – переходити дорогу. Кожен крок на проїжджу частину може стати останнім.
Збила мене машина, я вискочила на капот, то водій вийшов і каже: "Тобі що, повилазило?" Я говорю: "Ну, якщо мені повилазило, то вам же теж должно, ну, повинно бути видно, і тим більше це на світофорі".
Самостійно пані Світлана містом пересуватися не може. Сьогодні їй допомагає знімальна група «Погляду». Жінка каже, такі прогулянки центральною площею для неї розкіш, адже тут кожна сходинка – перепона.
Ну, вообще, если я сама иду, я вот так вот и пошла.
Без перешкод не вдається жінці придбати й товари у крамниці. Основні незручності – непристосовані сходи та відсутність консультантів для такої категорії людей.
Цен не видно вообще.
І це лише частина проблем, з якими щодня стикаються інваліди по зору. Голова правління обласного товариства сліпих Борис Батєхін говорить, чиновники сліпі до проблем сліпих. Про них згадують лише у День незрячих та інвалідів.
Наши люди сидят и под церковью, наши люди ходят и просят, наши люди поют в церковных хорах. Нашей владе пора бы задуматься о том, как же этих незрячих реабилитировать в наше суспільство.
Безробіття та низький соціальний рівень – основні біди слабозорих, каже Борис Батєхін. Основне підприємство, на якому працювали інваліди по зору, нині неконкурентноспроможне на ринку.
Сегодня это предприятие 10 лет стоит. Оно есть, оно существует, но там, к сожалению, тот вид продукции, который они раньше выпускали, сегодня не востребован.
2 місяці тому на підприємстві відбулися кадрові зміни. На такий крок пішла обласна влада, аби відродити виробництво та погасити заборгованість по заробітній платі.
Наша администрация решила, что нужно поменять здесь всю структуру работы, завести сюда людей, которые знали бы менеджмент, знали бы рынок.
За роки простою підприємство втратило ринок збуту. Нині продукцію фільтра для автомобільної галузі виробляють на замовлення кіровоградського підприємства «Радій». Увесь прибуток іде на погашення заробітної плати. Зараз на виробництві працює близько 30 інвалідів по зору.
По специфике этого производства незрячие инвалиды, они могут работать на определенных видах работ. На производстве фильтров это поклейка. Даже один человек более, у него первая группа, он работает на штампе, он бьет крышку.
Робочих могло бути й більше, каже Вадим Савченко. Не усіх бажаючих влаштовують зарплата та умови праці. А от щоб підняти виробництво, потрібні замовлення.
Дело в том, что тоже областной УТОС дал мне вчера список около 20 человек, которые хотят прийти сюда на работу.
Но вся загвоздка, как говорится, заключается в том, что люди сразу спрашивают, сколько они будут получать. Это никого не устраивает, потому что, ну, предприятие не может. Эти люди, которые старожилы, они работают в долг. То есть они видят, что начинается возрождение.
Ще одна соціальна проблема, з якою зіштовхнулися незрячі – відсутність спеціальних світлофорів. Таких на усе місто лише два, та й знаходяться вони там, де інваліди по зору майже не ходять.
Это сделано для нас все, якобы, и хорошо, и спасибо, но это делалось все без нас. Я понимаю, что это копейка, что это дорого, но почему этот светофор не перенести в то место, где наши незрячие в основном ходят, те перекрестки, которые они пересекают?
Обурює керівника обласного товариства і поведінка водіїв маршруток. Каже, вони не розуміють незрячих, а спроможні лише на лайки. Наша героїня пані Світлана не згодна. Каже, на її маршруті водії завжди допомагають, бо знають ваду жінки.
Некоторые водители даже видят там, что я стою на своей остановке, но я не вижу этого маршрута. Водитель иногда прям даже зовет там: заходите, пожалуйста, это ваш маршрут.
Хотілося б удосівцям поповнити і свій бібліотечний фонд. Книжок зі шрифтом Брайля замало, а почитати їх на таких зібраннях чи не єдина можливість для незрячих поспілкуватися, бо крім рідних мало хто розуміє їх потреби.
Освоить как-то, чтобы для слепых какую-то программу или компьютерную, чтобы найти себя и чем-то заняться, потому что это очень тяжело. Сидеть в четырех стенах, кастрюли, дом.
Яна Вечірко, Анатолій Басистий, Іван Фоміченко. Погляд.
І кіровоградці можуть не побачити більше пам'ятник двірнику, його продають. На продаж кіровоградського двірника креатив місцевого скульптора Сергія Слінкіна виставили в інтернеті. В обласному центрі сам пам'ятник з'явився у червні минулого року. Залізного двірника у чоботях, шароварах, картузі та фартусі з латками встановили біля головпоштамту. Такий подарунок автор зробив працівникам житлово-комунального господарства. Однак прикрашала місто скульптура недовго, менше ніж за місяць її прибрали на вимогу орендаря земельної ділянки, де стояв двірник. Місця у Кіровограді йому так і не знайшлося. Тепер скульптуру продають майже за 50 тисяч гривень. У Ковалівському парку поповнення. Журналісти та блогери газети «Україна-Центр» висадили там 40 саджанців дерев. Акцію планували давно, проте реалізували тільки зараз. Кажуть, дерева саджають, аби зробити місто красивішим. Своє дерево посадив і Кирило Ющишин.
Сподобалась мені тая дівчинонька.
Ось так, співаючи пісні, блогери та місцеві журналісти висаджували дерева в Ковалівському парку. Влаштувати зелений десант запланували ще декілька місяців тому.
Очень благоприятная осень вот на данный момент, потому что мы имеем плюсовые температуры, хорошую высокую влажность.
Про акцію у своєму блозі оголосив головний редактор газети «Україна-Центр» Єфим Мармер. До роботи взялися в обідню перерву, аби всі учасники акції були вільними від роботи.
Отозвались и редакция, и блогеры, и просто друзья редакции пришли.
Вот. И я думаю, что люди получили больше удовольствия, чем потрудились. Оказалось, что для такого коллектива 40 саженцев – это ну, просто легкая разминка.
Міська влада висаджувати у парку дозволила лише липи, клени та берези.
Парк является памятником истории. Тут не все можно садить, поэтому Ефим Леонидович обратился к городскому голове. Городской голова дал добро, и архитектура наша согласовала, какие деревья, где высаживать.
Перехожі такі активності в парку у будній день дивуються, а блогери вже думають над тим, де саджатимуть дерева наступного разу.
Я думаю, що треба інші місця, що вибрати, крім Ковалівського парку. Дуже потрібно для міста акція.
Працювала близько години. Біля висаджених дерев учасники акції встановили пам'ятну табличку.
Эти липы высаживаемы журналистами и блогерами газеты «Украина Центр» в знак любови и уважения к родному городу.
Кирило Ющишин, Олександр Катеруша, «Погляд».
І сьогодні Всесвітній день телебачення та радіо. В Україні це свято телевізійники зустрічають у перехідний час, адже незабаром країна повністю відмовиться від аналогового сигналу і перейде на цифрову якість трансляції. Для телеглядачів це насамперед означає інший значно вищий рівень якості зображення, а для регіональних телевізійників можливість поборотися за рейтинги із центральними каналами, адже покриття та якість трансляції з ними в областях будуть однаковими. Для кіровоградських телевізійників працювати у перехідний час не вперше. Деталі знає Кирило Ющишин.
Ось на такому обладнанні раніше працював канал «Кіровоград». Ця махіна виконувала ті ж функції, що нині звичайний відеомагнітофон чи DVD-програвач у вас вдома. Замість дисків тут кіноплівка. На початку своєї історії телеканалу «Кіровоград» як такого не було, згадують ветерани. Це була частина державного мовлення.
Вот это вот АСК, это аппаратно-студийный комплекс и блок передатчиков. Вот это вот был телецех.
Громіздке обладнання доводилось налаштовувати перед кожним ефіром. Робочим інструментом інженерів були паяльник і плоскогубці.
Выходила из строя почти каждый день. Бывали, конечно, и недели, когда все работало.
На кіровоградській телестанції вперше в Україні випробували кольорове телебачення.
Только в Киеве был один свет, два канала, а опытный образец был в 1976 году сделан на 116 канал радиозавод и был внедрен у нас, как опытный, работали. И вот этот свет появился первый в 1976 году в Кировограде.
З кольоровим прогресом телебачення інженерам роботи не віднялось.
Змінювалося, камери нам поставили кольорові, канали теж помінялися всі. Ну, Взагалі металу було стільки ж, <laughs> скільки при чорно-білому.
Процес створення телепередач був не менш складнішим за обладнання. Всі події знімались виключно на кіноплівку.
Мы на пленку, пока ее снимут, пока проявят, демонстрации давали. Это целый день утром снимают, аж к 12 ночи где-то выходит в эфир.
Коли з'явились магнітні касети, телебачення стало оперативнішим. Проте сьогодні телепередачі потрапляють в ефір миттєво. А віднедавна канал «Кіровоград» отримав можливість транслювати події у прямому ефірі з будь-якої точки на землі. Нова ПТС, пересувна телестанція, працює на 8 камер, має операторський кран і супутниковий передавач. Такого обладнання не має жодна регіональна телекомпанія в Україні. Канал «Кіровоград», як і у 76-му, на передовій прогресу. Ветерани служби технічного забезпечення кажуть, залюбки б працювали на сучасному цифровому обладнанні. На дотик пробують все з обережністю.
А у нас был пульт капитальный, массивный. Взял в руки, маешь вещь. <laughs> А здесь, конечно, сейчас все аккуратно, все компактно. Ну, боже мой, поломаю что-нибудь вам.
Кирило Ющишин, Анатолій Басистий. Погляд.
І на цьому все. Зустрінемося за тиждень. І пам'ятайте, все змінюється на краще.